У густому зеленому лісі жив хлопчик на ім'я Зірка. Він був добрий, відважний і завжди допомагав усім, хто потрапляв у біду. Одного разу він почув плач. Це зайчик Вухань заплутався у колючих тернах і не міг вибратися. «Не хвилюйся, я допоможу», – лагідно сказав Зірка. Він обережно розпутав терни і звільнив зайчика. «Дякую, друже», – сказав зайчик і подарував зірці яскраву морквину. «Якщо зголоднієш, ця морква наповнить тебе силою і ситістю». Продовжуючи шлях, Зірка побачив білочку, що впала з дерева і не могла піднятися. «Тримайся, я допоможу», – сказав хлопчик. Він змайстрував для білочки драбинку з гілок, і білочка забралася назад на дерево. «Спасибі», – сказала білочка і дала зірці маленький горішок. «Цей горішок подарує тобі швидкість, коли вона знадобиться». Далі зустрів він сову, мудру й добру, яка загубила своє перо. «Ось твоє перо», – сказав Зірка, знайшовши його у траві. «Дякую, Зірко», – сказала сова і дала йому пір'їнку мудрості. «Вона допоможе тобі розуміти світ і робити правильні вибори». Потім хлопчик допоміг пташці з поламаним крильцем. «Я піклуюся про тебе», – сказав Зірка. Він обережно наклав пов'язку і доглядав за нею. «Дякую», – співала пташка і подарувала йому мелодійну пісню. Вона заспокоїть будь-яке серце. Наприкінці Зірка зустрів лисичку, яка загубила свій гарний хвіст. «Не сумуй, я допоможу», – сказав він. Він змайстрував для неї хвіст із квітів і сміху. «Спасибі», – сміялася лисичка і подарувала зірці веселий сміх. Цей сміх розженеться будь-яку темряву. І ось настала біда. Злий вітер почав руйнувати ліс, гнав хмари і лякав звірів. Зірка пригадав усі подарунки. Він з'їв морквину і відчув силу в ногах, бігти було легко. Потім проковтнув горішок і став швидким, як вітер. Використав пір'їнку мудрості, щоб придумати план. Запустив пташину пісню, і всі в лісі заспокоїлися. А потім розсміявся веселим сміхом, що прогнав темряву. Вітер враз злякався такої сили дружби і пішов геть. Ліс знову зазеленів, заспівав пташиний спів, а Зірка став героєм, бо знав, допомагати іншим – це найсильніша магія у світі.